Друзі, вітаю! Газета «Telegraph» британська заявила про те, що дуже-дуже скоро можливий широкомасштабний наступ на Харків та Харківщину зі сторони російських військ. Ну от, давайте поговоримо, наскільки реалістична ця інформація. З іншої сторони, не треба недооцінювати таку інформацію. Ну от, проговоримо це. Друге, можливість постачання Росією балістичних ракет з Ірану та Північної Кореї та, власне, те, що Росія уже атакувала Україну північно-корейськими ракетами. Плюс в Північній Кореї теж назріває конфлікт. Я думаю, ми про нього поговоримо ще окремо детально більше, але зараз вони обстріляли південь Кореї, один з островів. Дуже сильно там рахунок пішов уже на велику кількість ракет, і пішла повна евакуація цивільного населення, і південно-корейська армія готує свої війська. Одним словом, є що проговорити, тому що ви розумієте, що і Корея зв'язана з нами. Ну от, е, загалом цей глобальний конфлікт набирає обертів. Ну от, давайте все проговоримо, але спершу підпишіться на канал. Друге, зробіть донат для наших хлопців на Херсонщині. Ми з вами збираємо на дрон, дрон ударний, дрон Мінер, це такий потужний дрон, зробили його українські солдати в час війни, коштує він один мільйон гривень. Ми передамо його нашим козакам на Херсонщину, альфівці, вони звільняють там лівий берег Херсонщини, ну і треба їм дрончик красивий, який буде літати на чотирнадцять кілометрів в глибину і вести з собою вибуховий заряд на чотирнадцять кілограм мінімум. Ось такий нам треба. Ми з вами зібрали більше половини, ну от там п'ятсот з хвостом, ну давайте ще по дві гривні, у нас двісті сорок п'ять тисяч в цьому YouTube-каналі, давайте швиденько доб'ємо і будемо збирати щось інше, тому що треба постійно підтримувати нашу армію, словом боротися з російською пропагандою, а ділом допомагати нашій армії. Друзі, тому підписка і донат. Поїхали. Британське видання The Telegraph пише, що Р Ф може готуватися до великомасштабного наступу під Харковом, який може розпочатися п'ятнадцятого січня. На це можуть вказувати масштабні ракетні удари Харківської області, які Р Ф проводить останнім часом. Російські війська можуть планувати посилення таких атак у ці вихідні сьомого січня. Наземний наступ може бути незабаром після цього, а можливо дата його початку вважається п'ятнадцяте січня. Передає британське видання. Тут треба одразу зробити поправку, те, що це британське видання е, ну, є таким, ну, я б не сказав, що повністю таблоїдом. Це явно не The Bild, це явно не така жовта преса, але дуже часто вони можуть маніпулювати трошки інформацію. Хоча я б віднісся до неї краще серйозно, краще підготуватися і розуміти, що таке може бути, ніж загалом з'їхати. Офісні телеграм-канали, зрозуміло, що пишуть, що все нормально, все спокійно, але давайте теж ось цю всю браваду ділити на два. Е, джерелом заяви The Telegraph є їхнє джерело в Збройних силах України, тобто це один з наших генералів. Ну от, але Вони говорять про те, що дійсно сьоме-п'ятнадцяте можуть бути е, сьоме атаки, п'ятнадцяте сам широкомасштабний наступ по самій області. Російські і українські сили виборюють найкращі позиції вздовж лінії фронту, що охоплює міста Куп'янськ, Сватове та Кремінна, недалеко від кордону Харківської області. Ну, дивіться, цю інформацію тримаємо в голові, розуміємо, що насправді ризик є, ми постійно в зоні цього ризику, ми постійно тримаємося в тому, що вони можуть атакувати. І ви знаєте, кількість обстрілів і Харкова, і Херсона надзвичайно велика, і П П О там не сильно завжди ефективне, тому що дуже часто це обстріли, коли ми не встигаємо підготуватися, особливо це Херсонщина, коли артилерією гатять. Ну от і дні бувають там десятки просто обстрілів, і двадцять, і тридцять може бути. Ну от аналогічна історія по Харківщині. Тому в будь-якому випадку розуміємо, що це один з дзвіночків. Дай Боже, щоб не справдилося, щоб наші хлопці відстояли, відбили, але така вірогідність залишається. За Telegraph хоч і є такою легкою маніпулятивною пресою, але дуже часто не помилялися в своїх прогнозах. Є гарні новини. Вчора в Криму було знищено один з пунктів управління, власне, ракетними ударами. Ну от знищили двадцяти трьох рашистів. Російські ці зет-канали бігають там, значить, кричать. Але це прекрасна новина, тому що якраз це ті люди, які керували обстрілами України. Сьогодні вони потрапили на концерт до Кобзона, приєднавшись до тих там, скільки вже, триста-чотириста тисяч покидьків, які пішли в пекло. Південна Корея видала наказ про масову евакуацію населення через можливість нападу Північної Кореї. Пише місцеве видання Йонхап. На острові Енпхендо в Жовтому морі відбувся, власне, велика атака північно-корейська, після чого був даний наказ масової евакуації місцевого населення. Ну от Північна Корея випустила двісті артилерійських снарядів в сторону острова Енпхендо і е, північного, е, власне, берегу Корейського півострова. Щоб розуміти, насправді північно-корейська війна дуже сильно впливає і має вплив на Україну по багатьох причинах. Через те, що це в тому числі протистояння Китаю та е, Заходу, в тому числі, а Захід наш союзник, який постачає нам зброю. Піде зброя в, е, цей, в В'єтнам, піде зброя в Японію, піде зброя в Південну Корею, буде менше зброї нам. З іншої сторони, якщо Північна Корея буде воювати з Південною, снаряди, які зараз вони продають Росії, а я зараз про це розкажу, вони можуть піти якраз в, не в Росію, а піти на Південну Корею, на боротьбу з Південною Кореєю.
І ось це теж може бути одна з історій, де Росія не дотримує свої контракти. Але в будь-якому випадку це переростання в глобальну війну, де про нас ще більше можуть забути, як після того, коли почалось протистояння Ізраїлю та Хамасу. Тому тут це частина великого глобального конфлікту, протистояння Заходу та диктатур. Wall Street Journal вчора вийшло з статтею, що Росія вже купує балістичні ракети в Північної Кореї. Неназвані американські чиновники в коментарі американському ЗМІ заявили, що Росія планує придбати балістичні ракети малої дальності з Ірану і вже отримує десятки балістичних ракет і пускових установок з Північної Кореї. Газета процитувала неназваних чиновників і заявили, що власне, в них велике занепокоєння в цьому, ну, це, це класична історія. От, і що в середині грудня росіяни відвідали е, іранський полігон, тобто це паралельні закупки, що йдуть в Ірану, де спостерігали за випробуванням квір, в тому числі ракети малої дальності «Абабіль». От, американські посадовці стурбовані тим, що Росія активно веде переговори про придбання Ірану балістичних ракет малої дальності та, власне, уже використанням е- ракет Північної Кореї по території України. Я вам ще не розповідав, але є фактажі, я думаю, ви це бачили в мережі, про те, що вже є фактаж використання Росією північно-корейських ракет, які вона використовує і б'є по території України. Ми це вже зафіксували, це вже знають і західні політики, західні військові. Ну от, якраз таки Росія здійснювала обстріл. Ну от про це написало Washington Post. Зрозуміло, що наші військові дали їм цю інформацію. Повідомляє, що Росія почала запускати балістичні ракети в Україну, які були надані Північною Кореєю, за словами двох американських чиновників, які говорили на умовах анонімності. Під час порівняння уламків з ракетою російського Т Р К «Іскандер-М» були знайдені значні відмінності, а діаметр не відповідає розмірам російських ракет. Тобто Росія вже постачає, я думаю, що це той фактаж і меседж, з яким ми повинні їхати на зустріч групи Україна-НАТО, показати, що російські падавани, ось ці їхні прокладочні країни типу Ірану і Північної Кореї вже постачають, тому, друзі, мобілізуйтесь і давайте постачати нам. Я знаю з своїх джерел про те, що Європа зараз хоче нарощувати і збільшувати кількість виробництва ракет, ну от, і будуть збільшувати і самі виробництва, тому треба їх запрошувати сюди. Це перше. Друге, треба сказати, друзі, ну якщо ті дають уже тисячами, то і ви теж повинні нам давати. І той мільйон снарядів, який Борель обіцяв, і тисячі ракет, причому обов'язково, я про це наголошую ще раз, наголошую, що нам повинні дати добро стріляти в територію Росії, в їхній тил з західними ракетами, красивими, великими, потужними, які б'ють точно в ціль. Ми повинні знищити всі їхні склади, де зберігається ця іранська і корейська техніка. Тому що якщо ми зараз тут не знищимо, вони потім будуть Доганяти Росію, Іран і Північну Корею по всьому світу. З точки зору чеку, для вас це в сотні разів дешевше дати Україні, щоб ми тут сплели лапті цьому потворному ведмедю. І е, з'явився ще е, Міллер, це один з речників Пентагону. От він сказав, що Путін не зможе досягнути своєї мети в Україні, але Конгрес має діяти, аби Сполучені Штати змогли продовжувати надавати військову допомогу Україні, заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Нам дійсно потрібен Конгрес, щоб діяти. Ми знаємо, що нам потрібно продовжувати підтримувати Україну. Українці покладаються на цю допомогу, щоб продовжувати боротьбу з брутальним російським нападником, який, яка триває щодня. Тому важливо, щоб Конгрес діяв, щоб продовжувати фінансувати демократію, яка продовжує захищатися. Дивіться, речник Держдепу не вважає, що війна в Україні зараз складається на користь Росії. Міллер нагадав, що люди часто забувають, якою була справжня мета Путіна – тотальне завоювання України, відсторонення від влади українського уряду і включення України до складу Росії. Тому, на думку речника Держдепу, важливо пам'ятати, чого Україна досягла і продовжує досягати. І тут важливо, теж Держдеп виходив, сказали, Кірбі виходив, сказали, що все, останні гроші, які могли віддати, віддали. Тут, звичайно, є поправочка, якщо детально знати американське держуправління, то є президентський фонд, з якого пан Байден може, ну так, ручкою меду трошки дістати. Тому це не останні, це не паніка, але дійсно для того, щоб нагнітати, щоб Конгрес швидше почав свою роботу, можна. Нам треба рішення Сенату, щоб дали добро Конгресу, а Конгрес, щоб нам проголосував за все те, що треба. Тому в будь-якому випадку те, що нагнітає, треба нагнітати, добивати і брати ці гроші і ними воювати. Ну і друге, щоб Байден нам дав триста мільярдів, про які говорив, заморожених російських активів, залити їх в український бюджет. Друзі, у вас є ракети? Ми їх купимо. Ми не будемо скиглити, дайте, дайте, дайте. Давайте брати російські гроші разом. Вам частина, нам частина. У вас забрали сто мільярдів Росії, коли виходили ваші компанії з російського ринку західні. Окей, заберіть соточку. Дайте нам двісті. Давайте ще візьмемо двісті. Їх же по світу цих грошей під трильйон російських. Давайте їх заморожувати і розраховуватись за ракети, розраховуватись за артилерію, за ці гроші будувати ракетні заводи. Це нормальна позиція, коли ворог страждає через свою агресію. Тому, друзі, ось така е- ситуація по військово-політичному напрямку. Е- напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви бачите зараз ситуацію по Харкову, наскільки правдивий Telegraph, наскільки це маніпулятивна або навпаки серйозна інформація. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, ну і прошу, зробіть донат для наших Бійців на Херсонському напрямку. Ми збираємо на ударний дрон, дрон, який може бути і мінером, який може бути бомбардувальником. Одним словом, ідеальний дрон, зроблений українськими хлопцями в час війни. один мільйон п'ятсот з хвостом ми вже з вами задонатили. Давайте доб'ємо цю цифру до мільйона і відправимо його в роботу. Змусимо цей дрон працювати. Бережіть себе, друзі, бережіть своїх близьких. Будемо на зв'язку. До зустрічі.